Почнемо з того, що з тої, з тої команди у нас була сьогодні ротація. Можу одне сказати, що я вдячний футболістам. Після нашої чоловічої розмови, яка була в роздівалці, ми вийшли на другий тайм більш активніше, більш мобілізовані, більш агресивніші. Я рахую, що ми переіграли і другий тайм, і в додатковому ми переіграли команду Ковалівка. Хоча я ще раз говорю, що і в Колоса також були ротації, так що грали дві рівні команди. Ковалівка дуже хороша команда, грає в футбол. Видно, що дуже хороший тренер, який працює з командою не перший рік, і команда зіграна. І в Ковалівці зараз дуже важко грати. І проти команди, і проти всіх остальних. Ми реально сьогодні грали, у нас навіть преміальних не було на цю ігру. Так що я можу сказати, що ми грали для вболівальників, для того, щоб, дай Бог повезло, приїхала до нас команда прем'єр-ліги. Я вам скажу відверто, що видно було, особливо в кінці додаткового другого тайму, що і Колос, і, і ми ще не вкотилися так в чемпіонат, що ми витримували сто двадцять хвилин, були розриви між лініями, і фактично був вже такий футбол гойданку називається.